Вітаю! Готую просту, але дуже смачну страву – молода картопелька зі шкварками, цибулею та часником. Підсалюю картоплю та ставлю варитися. Поки вона вариться, нарізаю одну велику цибулину півкільцями. сто грам сала нарізаю кубиком. Також подрібнюю пучок свіжого кропу та натираю два зубчики часнику. Сало обсмажую до золотистих шкварок, щоб жир витопився. Додаю цибульку. Піджарюю все до рум'яної засмажки, додаю трохи солі, перцю та дрібку цукру для балансу смаку. Картопля зварилась, зливаю воду, додаю засмажку, кріп та часник і все гарно перемішую. Вийшла справжня смакота. Просто, швидко і нереально смачно.